nineteen forty-one, a state of war.
Will be decided by the victory of the British Empire.
Москва. Передаем важное
Шановні білоцерківці, ми знаходимося на площі Шевченка. Від торгової площі нас розділяє вулиця Ярослава Мудрого. Під час Другої світової війни тут знаходилися ряд об'єктів окупаційної влади. Через історію цих об'єктів, через історію цих подій я спробую до вас донести правдиву історію Другої світової війни. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські війська покинули Білу Церкву. Покидали вони о шістнадцятій годині через залізничний вокзал, а частина ще за декілька днів до цього пішим строєм пройшли в напрямку Узина. Декілька днів перед цим місто піддалося практично мародерству. Чому? Вивозилася значна кількість обладнання з підприємств, знищувалися продовольчі склади. Люди захоплювали магазини, млини, крупорушки з тим, щоб забезпечити себе на найближче майбутнє. Але разом з тим піддавалися грабункам і квартири, помешкання тих осіб, які виїхали в евакуацію. Це також було, це також правда. Німецька присутність в місті, верніше в небі над містом, була вже за два тижні до цього. Перші нальоти німецької авіації трапилися ще третього липня. Авіабомбардування було четвертого липня, шостого липня було найзначніше. О двадцять другій годині бомбардуванню піддався центр міста. В той період було сформовано близько шість тисяч добровольців, які відправилися на фронт. Місто жило війною і в очікуванні швидкого приходу німців. шістнадцятого липня це всього-навсього двадцять п'ятий день війни. І буквально через дві години після того, коли останній солдат Червоної армії покинув територію міста, о вісімнадцятій годині німецькі війська війшли в центр міста. За спогадами очевидців, саме на цій площі тоді вона носила назву Леніна, а під час війни була перейменована спочатку в головну площу, а потім площу імені Адольфа Гітлера. Частина населення зустрічала місто німецькі війська хлібом-сіллю. Ось тут, на цій частині міста, на площі Шевченка, за спогадами очевидців, буквально через декілька днів відбулася страта тих підпільників, були, які були залишені в окупації для боротьби проти нацистських окупантів.
Німці одразу показали, що вони будуть чітко дотримуватися тих жорстоких, нелюдських методів поводження, які, власне кажучи, від них вимагала нацистська доктрина і особисто Адольф Гітлер. Одними із першими в своєму масовому числі постраждало єврейське населення міста. Вже в першій половині серпня від двадцяти до тридцяти євреїв різної статі були знищені на території Брума, який знаходиться в ста метрах від нас. А з прибуттям в місто Айнзац-групи, яка нараховувала близько ста осіб, почалося масове знищення євреїв. дев'ятнадцятого серпня колона приблизно в сімсот осіб, літніх людей, чоловіків, жінок з дітьми, була проведена в напрямку третього військового майданчику, де поблизу із стрілецьким тиром була повністю знищена. Тоді трапився якийсь незрозумілий збій. Маленьких діточок віком від кількох місяців до семи років відділили від батьків і розмістили в одному із приміщень, яке знаходилося на цій площі. Ця площа перебудована в другій половині п'ятдесятих, шістдесятих роках, тому того приміщення не збереглося. Є свідчення, що німецькі солдати, роздратовані плачем дітей, звернулися до своїх капеланів, військових священників, з тим, щоб вирішити це питання. Капелани звертаються до командування німецької армії. Справа доходить до до командира гарнізону, начальника штабу двісті дев'яносто п'ятої піхотної дивізії полковника Гроскурта, який звертається в свою чергу до командувача шостої німецької армії генерала фон Рейхенау. І Рейхенау, Рейхенау дає відповідь, що одного разу прийняте рішення, мається на увазі щодо євреїв, має бути виконане до кінця. Це був фактично наказ знищення цих малолітніх дітей. За свідченням, яке давав під час судового процесу в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році офіцер ес ес Август Хефнер, розстріл дітей відбувався на околиці міста, і, за його словами, його здійснила українська поліція. Як би там не було, Айнзацгрупа продовжувала розстріли е, єврейського населення і в наступний день, двадцять першого серпня. Тоді розстріляли, за спогадами, близько дев'ятсот осіб. І так відбувалося впродовж кількох днів.
Мушу сказати, що дуже мало євреїв пережили цей Голокост в Білій Церкві. Із п'ятсот п'ятдесяти праведників світу, які офіційно визнані в Україні, п'ятнадцять – це білоцерківці. Саме вони рятували, як могли, ризикуючи своїм життям, життям своїх близьких, євреїв від страти. Що стосується всього нас-, решти населення міста, німецька окупаційна влада на перших порах намагалася вчинити деякі лояльні заходи з тим, щоб привабити принаймні частину населення. Е, ну, зокрема, що я маю на увазі? Е, першого вересня розпочалося навчання в усіх школах міста, які існували на той час. Причому навчання проводилося не за радянськими чи німецькими програмами, а вчителі отримали право самостійно, е, робити свої програми. Е, використовувалися підручники досі заборонених авторів, таких як Грушевський, Крип'якевич, інших. Е, навчання відновилося українською мовою, широко, м, використовувалася українська культура, зокрема хоровий спів, згадувались ті пісні, які були вилучені з вжитку впродовж радянської влади. В місті працювали всі лікарні, в селах Білоцерківського району поновили свою роботу всі фельдшерські пункти. Наприклад, з архівів відомий такий факт, що в селі Пилипча найкраща хата, яка належала до цього часу голові колгоспу, була відведена під фельдшерський пункт і таке інше. Відновили роботу обидві православні церкви, які знаходяться нижче вздовж вулиці. Це Преображенський собор і церква Марії Магдалини. Тоді поновили роботу дві, дві церкви. Мається на увазі Українська автокефальна церква, яка відправляла службу українською мовою, яка була знищена радянською владою в тисяча дев'ятсот тридцятому році. А також церква Московського патріархату, яка проголосила статус автономії і яка діяла на території України. Крім того, в місті відновили роботу практично всі підприємства. Люди змушені були йти працювати. Це була вимушена праця, тому що не залишалося інших способів для існування. В місті були сформовані органи влади. Ну, Біла Церква входила до складу Рейхскомісаріату Україна, який в свою чергу ділився на округи, генеральні округи, а генеральні округи теж в свою чергу ділилися на адміністративні округи. Вони називалися гебітами.
Е, Керував от білоцерківським гебітом, до складу якого, крім Білої Церкви, Білоцерківського району, входило ще шість навколишніх районів, е, доктор Штельцер. Е, До речі, адміністрація гебітскомісара знаходилася зовсім неподалік, на території, е, на території вісімнадцятої школи. А саме приміщення, де мешкав Штельцер разом із своєю сім'єю, дружиною, сином, знаходилося по Буль- Олександрійському бульвару в приміщенні сучасної музичної школи номер два. Е, На цій площі розташовувалося іще ряд установ окупаційної влади. Зокрема, ми стоїмо е, напроти будинку, де розміщений м, ювелірний магазин «Каштан». Ось тут, на цьому місці, розташовувалась таємна поліція гестапо. Трохи одалік, е, на території трикотажної фабрики, яка розміщена за міськвиконкомом, е, знаходилась так звана, названа е, серед білоцерківців мишеловка. Тобто сюди зводили людей, які відправляли, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок другого року, на роботу до Німеччини. Е, В приміщенні е, аптеки, яка розташована на розі вулиць Богдана Хмельницького і вулиці Героїв Небесної Сотні, колишня Антона Гординського, знаходилася військова комендатура. Е, Нижче по вулиці, на території е, сучасного е, приміщення ресторану «Апельсин», е, знаходилася місцева м, поліція, так звана, так звані шуцмани, а, а також знаходилось приміщення бургомістрату. Е, Зовсім неподалік, в районі м, третього військового майданчика, е, в приміщенні е, третьої, е, в старому приміщенні третьої загальноосвітньої школи знаходилась німецька жандармерія, а навпроти, на території третього майданчика, знаходився штаб сто шістнадцятого батальйону, сформованого із числа українців. Важко уявити, але ось ця територія, де ми стоїмо, ті приміщення, які тут знаходилися, на них майже повсюдно знаходилися червоні полотнища з білим колом і з чорною свастикою в них. Початковий період загравання з місцевим населенням достатньо швидко закінчився. І вже в тисяча дев'ятсот сорок другому року, році чітко проявилися наміри окупаційної влади м, надати Україні колоніальний статус без будь-яких ознак самостійності. В чому це проявилося? Ну, от, зокрема, я вже згадував про остарбайтерів. З Білої церкви із числа білоцерківців було відправлено на роботи до Німеччини три тисячі двадцять дев'ять осіб. А сюди також стікалися, е, е, Молоді мешканці навколишніх сіл, сіл із навколишніх районів також, які, як я сказав, ось з цього місця, із трикотажної фабрики, із воріт, які виходили на західну сторону, в примусовому порядку під гавкіт овчарок вивозилися, виводилися до е, залізничного вокзалу, з-, е, де вони сідали на товарний потяг і рухалися в напрямку Німеччини. Тут стояв плач матерів, які проважали своїх дітей якби в останній путь. Крім того, я вже згадував про школи, які відновили свою роботу, але навесні сорок другого року всі вони припинили свою діяльність. І першого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року замість навчання старшокласники були відправлені на польові роботи, а вчителі, а вчителі були направлені до біржі праці і, м, поставлені на облік, працевлаштовані, але вже не за спеціальністю. В Білій Церкві знаходився і, е, табір для військовополонених, так званий штатлаг, тобто стаціонарний табір, який знаходився в двох місцях. Од-, один табір знаходився в районі п'ятого військового майданчика. Інша частина цього ж табору знаходився в районі сьомого майданчика. Там щоденно гинули люди. Вони гинули масово. Це буквально сотнями осіб щодня. Чому? Е, туди звозилися часто поранені люди, яким надавалася мінімальна медична допомога. Голод, який постійно панував в концтаборі. Якщо на початку в тисяча дев'ятсот сорок першому році через комітет взаємодопомоги дозволялося, е, надавати, е, допомогу продуктами харчування, одягом цим військовополонених, то вже з тисяча дев'ятсот сорок другого року це суворо заборонялося. Заборонялося навіть знаходження місцевого населення поблизу цього, е, табору для військовополонених. Е, крім того, якщо на початковому періоді, е, відновилися культурні заклади, то в сорок другому році вони були, е, практично вс-, е, всі закриті, припинили своє існування. Та, власне кажучи, і небезпечно було в них заходити, тому що відбувалося неприкрите полювання за цими молодими людьми, які відправляли до Німеччини. Тому це був ризик заходити в кінотеатр чи в театр, який номінально працював. Якщо населення спочатку з острахом і з осторогою вичікувально ставилося до німецької влади, то дуже швидко ці настрої починають змінюватись. Так, радянська влада своїми діями не заслужила повагу і любов місцевого населення. Достатньо згадати голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, масовий терор, який відбувався в тридцятих роках і пік якого був в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому і тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках, колективізація, розкуркулення. Звичайно, це все мало свої наслідки.
Але дуже швидко люди починають переконуватися, що і нова нацистська влада, яка прийшла в місто, не сулить їм нічого доброго. Більше того, в цих умовах вони взагалі не мали права на виживання. Починають змінюватись настрої. Все більше і частіше люди починають дивитися на схід. А тим більше згодом починається звідти гуркіт канонади, коли радянські війська, Червона армія починають наближатися до міста. В Білій Церкві, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок другого року, починають діяти підпільні групи. Всього в місті було створено чотири підпільні групи. Частина із них була створена на території Білоцерківського району. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році починається опір партизанів. З шостого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року по шосте серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року е, партизани здійснили двадцять п'ять набігів в села Білоцерківського району, а також в навколишні райони. Вони знищували продукти продовольства, які заготовлювались для німецької армії і для самої Німеччини. Роздавали ці продукти часто населенню, роздавали продукцію, яка заготовлялась через кооперацію. Вони розганяли кущові поліції, а також проводили бесіди із старостами села з тим, щоб вони не прислужували нацистській владі. З найбільш заповзятливими приспішниками нацистської влади розправлялися жорстко. четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після дев'ятисот днів окупації, місто було звільнене. Пройшов значний час з того часу. Знаєте, тривалий період говорили такі слова «ніхто не забутий, ніщо не забути». Але виявляється, що це не так. Ми не знаємо дуже багато інформації про події, які були в той час. Ми не знаємо, де знищували мирних людей, щоб встановити хоч бодай якийсь пам'ятник біля них. Проте ми знаємо, що ось в цій будівлі знаходились ті дев'яносто дітей, про які я говорив. Приміщення знаходилося ось е, е, на місці, як свідчать е, то, сучасники ресторану «Радон». На мій погляд, сьогодні, ну, людяність, пам'ять, история зобов'язують нас поставити бодай якийсь пам'ятний знак біля цього місця. Ми не знаємо, де страчувалися військовополонені в районі сьомого військового майданчика. Ми не знаємо, де саме згоріли заживо люди, які підтримували партизан в районі Ротка. А це все трапилося в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Тому я хочу звернутися і до літніх людей, які пережили окупацію, з тим, щоб вони надали інформацію, щоб оце гасло, що ніхто не забути і ніщо не забути, дійсно справ-, справдилося. Знаєте, история учить, але учить лише тих, хто хоче вчитися і хоче робити висновки. Дякую за увагу.
forty-one, a state of war.
Will be decided by the victory of the British Empire.
Москва. Передаем важное